Я, щоб мою справу розглядали позачергово, просто тероризувала суддю, сиділа під кабінетом.
Угу.
Альо, у мене справа про усиновлення, дитина хворіє. Вони мені теж розповідали, що почекайте, у нас купа справ. Я кажу, не знаю, <laughs> ось моя зверху лежить, альо, давайте.
Ну,
Спрацював такий людський фактор, і вони дійсно подивилися на справу і швидко її призначили. Але ж більшість людей не телефонує, і потім, коли суддя погано працює, то у судді цих справ...
угу.
Ну, коротше, всюди є і свої пояснення, але пояснення – це не виправдання в жодному разі. Це пояснення, ми розуміємо, чому проблема є, але вона не виправдовує, не виправдовує тих наслідків, до яких це призводить. І зберегти сім'ю формально, я не позбавив мати батьківських прав. Це не завжди допомогти дитині, це інколи зруйнувати життя дитини. Моя дитина, Ангеліна, все життя провела в закладі, і вона отримала рішення про позбавлення батьківських прав, її батьки відносно неї, на її шестиріччя. Всі шість років вона жила в закладі, це було друге судове провадження щодо позбавлення. В перший раз суддя вирішив, що ну, ще недостатньо обґрунтовані підстави, аби позбавляти. То, що три роки дитина живе в закладі, і батьки не можуть її забрати до себе, і, власне, жодного разу не висловили свої згоди на це, не сказали, що вони хочуть, суддя все одно вирішив, що служба недостатньо обґрунтована, довела, що вони дійсно не хочуть, а не не можуть. Бо якщо не можуть, їм же можна якось допомогти.
Угу.
Це про бездушність, про те, що немає в цій історії дитини. Дуже часто ми губимо дитину в цій історії, забуваємо про неї і впираємося в документи і думаємо про них.
Ну, власне, ти говориш про систему цілу, тому що так, ми тут не хочемо сказати, що хтось поганий, хтось хороший, або всі погані, всі, всі ми умремо, <laughs> але це система. І система має працювати навколо дитини. Якщо дитину не може захистити її батьки, її має захистити хто? Система, держава.
Держава, так.
Так, цього зараз не відбувається не тільки стосовно дітей, які проживають в інтернатних закладах, а й стосовно, в принципі, дітей. По факту воно, на жаль, так. Але є діти, яким, от в яких є така мама, настирлива мама, <laughs> яка стукає судді і каже: агов, я тут.
Угу.
А є, і яким вдалося вирватися з тієї системи. А є ті, яким, на жаль, ні. Вони пережили дитячий будинок, потрапили в інтернатну систему, там вже якось дожили до того випуску і випустилися. І йдуть в нікуди.